Heute ist der zweite Tag des Besuchs äh, der Delegation aus dem Kiew-Gebiet ähm, von unserer Partnerorganisation äh, Gemeinnützige Stiftung für Litvin, Vassili Litvin, hier in Düsseldorf. Und wir sind im Landtag äh, N R W hier zu Besuch. Äh, gerade hatten wir ein sehr ähm, erfolgreiches äh, Gespräch also mit dem Landtagsabgeordneten Olaf Lehne. Es ging um unterschiedliche Themen, unter anderem sprachen wir über äh, mögliche ähm, Unterstützung äh, für gemeinnützige Projekte in die, äh, für die Ukraine. Ähm, wir haben sehr viele Ideen ausgetauscht und äh, sind auch der Meinung, also dass diese Hilfe absolut notwendig ist und dass wir noch weitere ähm, ja, Projekte ins Leben äh, rufen möchten. Dafür danken wir sehr an Yaroslav Litvin, an Olaf Lehne und an die Delegation, die ähm, ja, noch bis morgen äh, hier bei uns in Düsseldorf bleiben wird. Und gleich geht's weiter in unsere Kita und da kommt jetzt auch noch eine kurze Reportage darüber. Vielen Dank.
Доброго дня, друзі. Сьогодні працюємо в парламенті землі Рейн-Вестфалія, це в місті Дюссельдорф. Сьогодні разом з делегацією з Рокитнянської громади на чолі з депутатом Рокитнянської селищної ради Тетяною Лисиці провели надважливу зустріч з депутатом від місцевої партії. Сьогодні не поки не будемо говорити його політичні вподобання, тому що це буде маленьким нашим таким напрямком. Мали дуже змістовну зустріч, проробили декілька аспектів про співпрацю на міжнародному рівні, зокрема між містами-побратимами. І сьогодні продовжуємо нашу роботу, їдемо в дитячий садок для того, щоб е, побачити на власні очі, як сьогодні українські діти живуть, які вимушені були мігрувати, особливо це е, з прифронтових територій. Сьогодні хотів сказати окреме слова подяки компанії е, А В П за підтримку цих дітей. Ну і, звичайно, подивитися на роботу німецьких дитячих садків, щоб і в нашій громаді можна було це втілювати і прогресувати. Тому всім бажаю хорошого дня, плідної роботи, ну а нам всім перемоги і хлопцям триматися.
Я Вікторія Скорик, директор Шарківської гімназії. Це моя перша поїздка за кордон. Вчора ми відвідували освітні заклади, а сьогодні ми в парламенті. Я вражена масштабністю, я вражена зустрічею і комунікацією між парламентом і делегацією нашої освітньої екскурсії, подорожі. Хочеться відмітити, що комунікація на високому рівні, і бажаю, щоб і нас на місцевому рівні була ефективна комунікація між депутатами селищної ради і освіт-, і освітянами нашої громади.